Питаючи, навіщо і куди вони йшли, бо йшов огризок. І от на горизонті з'явилося воно. Місто, яке стане притулком для тих, кого свята нація хотіла стерти з лиця землі. Колишні раби, втікачі та бродяги. Всі, хто вижив там, де інші падали і гнили в пісках. Але з приходом цих, скажімо так, божевільних фанатиків із залізними ногами та руками, все зміниться. Їхня присутність у хабі – це не просто нова сторінка історії. Це буде гучно, це буде криваво, і повірте мені, шилошильня вже точить свої леза. Звісно ж, першим ділом треба увірватися в місцевий паб і подивитися, які там є обездолені, щоб їх завербувати до себе в свою банду. Огризок любить збирати всяких немічних по всій пустці і потім робити з ними деякі дуже дивні речі, які їм не сподобаються, але потім вони, звісно, йому за це подякують. Ось перша жертва. Зараз ми трошки підшаманимо його і <laughs> буде чудовий новий шек у нашій банді. Ось і все, тепер пузатий Горацій частина банди приречених, нехай там переварює місцеву похльобку, якою його накормили. Ну а тим часом треба знайти собі дах над головою. Тут якраз продається дуже дешева нерухомість, прям як в Києві на Троєщині. Звісно, якість, ну, в принципі, теж на такому самому рівні, але зараз все швиденько, все виправимо. Зараз буде тут непоганий дім. Ну ось і все. Тепер у нашої кучки невеличкої є дах над головою. Власне, тут і почнемо робити темні таїнства. Що ж, що це буде, побачити далі.